А ви знали, що на Кінг-Кросі є український клуб? Він відкритий лише по п'ятницях, але в цей день робить дуже багато для українських жінок, підлітків, дітей. Надає підтримку, опору в цьому Лондоні, можливість розслабитись та побути собою. Тут працюють акредитовані психотерапевти, наприклад, Ірина, гештальт-терапевтка, яка точно на своєму місці.
Тут це все прибирають, і тут йога-клас для українців. Це кожної п'ятниці. Я дуже перепрошую, що я не звернулася швидше і не показала це людям, бо я впевнена, багатьом дуже треба.
Да, і це безкоштовно, щоп'ятниць можна приходити. Тут нам Camden Council це все оплачує, приміщення і роботу людей. Але приходять з всього Лондона, люди приїжджають.
Дуже важливо, що тут є групи з підлітками, і скоро буде хороша психологиня, яка якраз працює з підлітками. А я знаю, що вони тут дуже обділені.
Да, всі підлітки найвразливіша у нас категорія. Навіть діти не такі вразливі, як підлітки. У нас кухня
Тут можна, дивіться, з viewing присісти, книжечки можна почитати.
Там у нас індивідуальні сесії, якщо треба.
Там індивідуальні. Тут міні-кухня.
А у нас кухонька, ми тут чай п'ємо, хто хоче просто поговорити, попити чай, а не на яку не терапію.
Як бачите, чаювання тут проходить не всуху, як то кажеться. До слова, як я лише зайшла в цей центр, мені одразу запропонували безкоштовну їжу додому.
І що? Я досиділась до того, що зустріла Наталю, це та психологиня, яка буде працювати з підлітками, і вона працює з КПТ. Дуже поширений, дуже теж корисний такий метод психології.
Ось тут ви можете ознайомитися, що відбувається в п'ятницю. Просто зупиніть і наближте. І обов'язково заскріньте оцю брошурку, тому що вона саме для підлітків. А ось це та сама рецепція, де можна отримати безкоштовну їжу. Тут є одяг, взуття. А для дітей виділена така велика простора кімната, де вони можуть бігати, біситися, знайомитися, групуватися. І професійні спеціалісти це все проконтролюють. Добиратися зручно з любої точки Лондона і дуже близько до метро. Виходите до цієї яскравої будівлі і ось так зліва обходите та повертаєте туди.